Футбольний клуб «Гірник-Спорт» оголосив про завершення співпраці з головним тренером команди Ігорем Жабченком. Про це в інтерв'ю клубній прес-службі повідомив спортивний директор «Гірника-Спорт» Олексій Шалаєв. Він подякував Ігорю Жабченку за роботу, яку тренер провів під час перебування у клубі, а також побажав успіхів фахівцю у його подальшій кар'єрі. Ігор Жабченко очолював гірників протягом останніх двох років. Це був другий прихід до команди фахівця, який до цього працював у «Гірнику Спорт» від дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий. У цей період Ігор Жабченко здобув із гірниками найбільших успіхів в історії команди – золото другої ліги та бронзу у наступному сезоні першої ліги. У першій половині сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього «Гірник-Спорт» виступав у групі Б, здобув вісім очок, забив вісім м'ячів і посів тут останнє восьме місце. Наступного року гірники виступатимуть у групі на вибування, де «Гірнику Спорт» належить боротися за збереження місця у першій лізі. Нове ім'я тренера «Гірника Спорт» буде оголошено найближчим часом, пообіцяли у клубі із Горішніх Плавнів.